О найсвятіша Маріє, мати доброти і милосердя, розважаючи над своїми гріхами і згадуючи про хвилину смерті, лякаюся і тремчу, наче листок на дереві. О найсолодша моя надіє, усе моє уповання на кров Ісуса Христа і Твоє заступництво. Розраду сумних не покидай мене тоді, не забудь потішити мене в цьому великому горі. Коли тепер мене мучить дуже совість за мої упадки, непокоїть непевність прощення, небезпека нового упадку, суворість Божої справедливості, що ж тоді буде зі мною, Владичице моя? Поки надійде смерть, подай мені великий жаль за мої гріхи, правдиву поправу і віру в Бога в останні мої роки. А як дійду до хвилини моєї смерти, о Маріє, надіє моя, допоможи тоді мені в цій тривозі, в якій перебуваю, зміцни мене, щоб я не впав у розпуку від своїх провин, котрі поставить диявол перед моїми очима. Допоможи мені призивати тоді до Тебе частіше, щоб я віддав духа з найсолодшим Твоїм іменем на устах і з іменем найсвятішого Твого Сина. Цією ласкою наділила Ти стількох своїх поклонників. Цього бажаю і на це сподіваюся також і я. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марії, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Ісуса Христа, Спаса Спасителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марії, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Ісуса Христа, Спаса Спасителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марії, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Ісуса Христа, Спаса Спасителя душ наших.